Ця вправа пілатес для преса опрацює все ваше тіло за шість хвилин. Пілатес із обтяженнями шість хвилин, які змінять вашу фігуру та зміцнять ядро. Сучасний ритм життя диктує свої правила, часу на повноцінні тренування катастрофічно не вистачає. Але це не привід відмовлятися від догляду за своїм тілом. Як людина, яка роками займається різними видами фітнесу, я переконана, що навіть коротке, але ефективне тренування може принести відчутну користь. І пілатес з обтяженнями є чудовим прикладом цього підходу. Останнім часом я бачу величезний інтерес до пілатесу. І це не дивно. Цей метод тренувань, спочатку розроблений для реабілітації, сьогодні став справжнім трендом у фітнесі. Це не тільки зміцнює м'язи, але й покращує поставу, гнучкість, координацію та усвідомлення тіла. Але що, якщо додати до пілатесу трохи обтяження? Це потужний інструмент для опрацювання глибоких м'язів кора та досягнення більш помітних результатів. Нещодавно я натрапив на статтю про шість хвилинне тренування з обтяженнями пілатесу, і я був заінтригований. Ідея короткого, але інтенсивного базового тренування з гантелями здалася мені ідеальним рішенням для тих, хто постійно в русі і не може присвятити годину тренуванням в тренажерному залі. Вирішила спробувати цей комплекс і поділюся своїми враженнями та думками. Чому пілатес з гирями – це круто? Перш ніж ми перейдемо до конкретних вправ, давайте подивимося, чому пілатес з обтяженнями може підійти саме вам. Підвищене навантаження, додавання ваги збільшує інтенсивність тренування, змушуючи м'язи працювати інтенсивніше. Це призводить до швидшого збільшення сили та витривалості. Опрацювання глибоких м'язів кора. Пілатес сам по собі чудово підходить для тренування основних м'язів, але додавання обтяження дозволяє поглибити цю роботу та задіяти навіть найглибші шари м'язів. Покращена постава, зміцнення основних м'язів є ключовим для підтримки гарної постави. Пілатес з обтяженнями допомагає виправити нахил плечей, усунути сутулість і поліпшити загальну поставу тіла. Прискорення метаболізму. Регулярні тренування з обтяженнями допомагають пришвидшити метаболізм і спалити більше калорій навіть у стані спокою. Універсальність. Ви можете виконувати це тренування будь-де, вдома, в офісі, в парку. Все, що вам потрібно, це килимок і пара гантелей. Розбір шість хвилинного тренування пілатес з обтяженнями, мій досвід. Отже, давайте розглянемо конкретні вправи в цьому шість хвилинному тренуванні. Як людина, знайома з пілатесом, я можу сказати, що ця програма дійсно ефективна, але вимагає певної підготовки та обізнаності. Бічний згин колін. Ця вправа відмінно працює на косі м'язи преса.
Я рекомендую починати з невеликої ваги, щоб правильно розібратися в техніці. Важливо пам'ятати про правильну поставу, лопатки втягнуті, прес напружений, сідниці не відриваються від підлоги. Я помітила, що якщо трохи збільшити амплітуду рухів, то навантаження на косі м'язи значно зростає. Прогулянка підколінного сухожилля – ця вправа вимагає хорошого контролю над тілом і вміння задіяти сідничні м'язи. Як танцюрист, я відразу відчув потребу зосередитися на техніці, щоб запобігти провисанню нижньої частини спини. Якщо ви новачок, починайте з мінімальної ваги або виконуйте вправу без гантелі. Пам'ятайте, що головне – правильна техніка, а не вага. Підйом ніг – це, мабуть, найскладніша вправа в цій програмі. Це вимагає максимальної концентрації та контролю основних м'язів. Як досвідчений спортсмен, я відразу зрозумів, що недостатньо просто підняти ноги. Важливо опускати їх повільно і контрольовано, напружуючи прес і не відриваючи поперек від підлоги. Якщо ви відчуваєте, що не можете виконати вправу правильно, підтримуйте руками поперек. Поради та підказки. Почніть з легкої ваги, не намагайтеся відразу піднімати важкі ваги. Почніть з легких ваг і поступово збільшуйте їх у міру зміцнення. Зосередьтеся на техніці, правильна техніка – запорука ефективних і безпечних тренувань. Якщо ви не впевнені у своїй техніці, проконсультуйтеся з тренером. Дихайте правильно, дихання відіграє важливу роль у пілатесі. Під час виконання вправи видихайте, а під час відпочинку – вдих. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль, припиніть вправу і відпочиньте. Будьте послідовними, для досягнення результату необхідно регулярно займатися спортом. Мої висновки. шість. Хвилинне тренування пілатесу з обтяженнями – чудовий спосіб зміцнити ядро, покращити поставу та підвищити загальний тонус тіла. Це ідеальний варіант для тих, хто не має багато часу на тренування, але хоче залишатися у формі. Як людина, яка багато років займається фітнесом, можу з упевненістю сказати, це тренування дійсно працює. Головне – правильна техніка і регулярність. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні ваги та діапазони рухів, щоб знайти те, що вам найкраще підходить. Не забудьте про розминку, перед тренуванням обов'язково зробіть розминку, щоб підготувати м'язи до навантаження. Не нехтуйте охолодженням, після тренування охолоньте, щоб розслабити м'язи та покращити відновлення.
Включіть це тренування у свій розпорядок дня, спробуйте робити це два-три рази на тиждень, щоб побачити помітні результати. На закінчення. Пілатес з обтяженнями – це не просто модний тренд, а ефективний засіб для поліпшення фізичної форми і загального самопочуття. Це коротке, але інтенсивне тренування допоможе вам зміцнити тіло, покращити поставу та підвищити загальний тонус тіла. Не відкладайте турботу про себе на потім, почніть займатися пілатесом з обтяженнями вже сьогодні. Я сподіваюся, що мій досвід і поради допоможуть вам почати займатися пілатесом з обтяженнями і досягти бажаних результатів. Пам'ятайте, що головне – регулярність і правильна техніка. Удачі!